Через несправність замка в буді відкрилися двері на повороті, коли пішов поворот, двері зачепили машину. Відбилися від машини ще раз і ще одну зачепили. Я подивився в зеркало, нічого не побачив, вони відійшли назад, заховались, так сказати.
На ямах, можливо, несправність. Буде встановлюватися експертиза. Матеріали зафіксовані. Водій буде нести адміністративну відповідальність.